Добрий день, мої любі малята! Ось і настав квітень. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати, і бачать очі цей чарівний цвіт, і гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько. Така краса, така у нас весна. Пропоную сьогодні, діти, зліпити квітучі дерева. А для заняття нам знадобляться такі матеріали.
Зараз нам треба коричневий пластилін, великий шматочок поділити спочатку навпіл стекою, а потім кожний шматочок поділити ще на дві частини. Так, ми отримали чотири однакові частинки, дві будуть на стовбур, а ось ці дві будуть нам на гілочки наших дерев. Ми їх також поділяємо навпіл і потім ще нарізаємо на маленькі шматочки. Починаємо ліпити стовбур першого дерева. Ми беремо великий шматочок пластиліну, спочатку його розминаємо пальчиками дуже добре, щоб він став м'якенький. З цього шматочка будемо ліпити ковбаску, стовбур.
Ми притискаємо шматочок пластиліну до дошки і долонькою натискаємо і скочуємо в ковбаску.
І зараз я буду ліпити перше дерево. Я притискаю пальчиком до аркуша і роблю пласким стовбур. Він трошечки розширяється донизу, ось так, і зглажую пальчиком. Робимо ще один стовбур. Знов я розкатала ковбаску ось таку, притискаю до аркуша пальчиком і трошки розплющую. Зараз на кожний стовбур ми будемо робити гілочки. Спочатку зробимо більш товсті гілочки, потім тонкі.
Розкочую ковбаску.
І я роблю гілочку. Притискаю теж до стовбура одним кінчиком і другим кінчиком угору до сонечка. І так з кожним шматочком пластиліну.
Цю гілочку я поділю навпіл, ось так, і зроблю одну гілочку у цей бік, а цю я зроблю ось у цей бік. Так, ось так. Тепер я буду робити більш тоненькі. Розкочую пластилін і роблю ковбаску більш тонкішою. Дивіться, я розкатала ось таку довгу і тоненьку ковбаску. І зараз я її стекою поділю навпіл, потім ще навпіл. І ось ці маленькі вже гілочки я буду до кожної гілочки додавати. Ось так. Те ж саме я роблю з другим деревом. Два дерева в нас вийшли. А зараз ми будемо з вами ліпити квіточки. Одне дерево в нас буде з рожевими квіточками, а друге буде з білими квіточками. Я беру білий пластилін і стекою нарізаю ось на такі шматочки невеличкі. І потім від кожного шматочка ми відщіпуємо пальчиками ось такі маленькі шматочки. І таких шматочків там треба зробити багато. Тепер кожен шматочок отак між пальчиками скочуємо у кулечку. Це буде одна пелюсточка. Одну таку кульку беру і між пальчиками сплющую, придавлюю ось так, і викладаю квіточку. Знов беру, скочую, знов сплющую і викладаю ще одну пелюсточку. У квіточки буде п'ять пелюсточок. Ось така квіточка в нас виходить. А серединку я зроблю з жовтого пластиліну, відщіпую від великого шматочка трошки, скочую теж у кулечку, сплющую і приклею серединку. Бачите, яка квіточка в нас вийшла. Тепер я її стекою піднімаю трошки. І цю квіточку ось сюди мазую. Роблю ще одну квіточку.
Ось таке дерево з білими квіточками в нас вийшло.
Робимо дерево з рожевими квіточками.
Стекою відрізаю кілька шматочків від рожевого пластиліну. І потім кожен шматочок поділяю на маленькі шматочки. Ось скільки шматочків в мене вийшло. І а, робимо так само, як і білі квіточки, теж по п'ять пелюсточок. Кожний шматочок скочуємо у кулечку і формуємо квіточку із п'яти пелюсточок. Ось такі дерева гарні у нас вийшли. А зараз з зеленого пластиліну я пропоную зробити травичку під деревами. Відрізаємо два шматочка з зеленого пластиліну. Я його розминаю, скочую отаку товсту ковбасочку і сплющую, сплющую, дивіться, щоб вона така пласка у мене, ковбаска пласка така, як млинець. Так, і приклею під деревом. Притискаю, притискаю, ось так. І другий шматочок так само приклеюю під деревом. Добре притискаю. Тепер беру стеку і малюю ось таку травичку. Ось так. Ось такі гарні дерева. Садочок у мене вийшов. А які дерева вийшли у вас? До побачення, до нових зустрічей!